Вітання, Україна. Друзі, є якісь позитивні зміни в суспільстві, як то зміна міністра оборони. Зараз вроді там призначила заступником а, Дану Ярову. Вона антикорупційний комітет очолює. У мене там товариш. Будемо сподіватися, що там зміни будуть і нарешті забезпечення Збройних сил, ну, хоча б, якщо не зовсім наладиться, то буде на іншому рівні. Тому що е, обкрадати армію під час війни, я вже не кажу, що це злочин. Е, хоча за цей злочин мало б нести покарання. А, а, ну, хоча хто їх покарає? Мати ручного прокурора, голову Служби безпеки, міліціонера, вебовця, Верховну Раду і так далі. Ну, хто їх буде карати? Самі ж себе не будуть карати. Ну, нічого, байдуже. Бачили не таких, і, я думаю, оцінку правову їм буде давати вже наступна влада. Е, не буду касатися, ну, стосовно цієї політики, бо вона вже, чесно кажучи, задовбала і постійно мене чіпає. Я її чіпати не хочу, але вона до мене лізе. Що ж до справ військових, є дуже важливий аспект, на який вже всі абсолютно наголошують. Це безпілотна літальна авіація, розвідувальна, ударна, дрони камікадзе, півдрони, ну, всі типи. Це кричущий момент, і дещо у нас робиться, дещо не робиться. Я бачу тут основну проблему – це фінансування. І потрібно зазначити, що Арчатина дуже наростила об'єми, чи закупівлі, чи виробництва, то і служба зовнішньої розвідки хай займається. Але по фронту видно, що дуже велика концентрація, і це велика шкода. Я більше скажу, моя суб'єктивна думка, що вже, мабуть, до п'ятдесяти відсотків ствольної артилерії буде вже в май-, ну, в найближчому майбутньому замінювати оці всі види дронів. Тому що точність перша, ну, якщо обучений пілот, то практично сто відсотків на враження там броньованих цілей, рухомих, нерухомих, і воно все удосконалюється. Я вам скажу так, вартість одного снаряда сто п'ятдесят п'ять міліметрів натовського тисяча вісімсот п'ятдесят євро. А для пристрілки, щоб ви там не плели, не розказували, одного снаряда не досить. три, п'ять, іноді десять для знищення якоїсь позиції, там я вже не кажу за техніку. А так, один-два еф пі ві-дрони по п'ятсот доларів і все, добрий вечір, питання виконано. Ну, тобто, навіть проста економіка говорить за те, що це, ну, буде розвиватися. Тому, друзі, потрібно суспільний розголос, тиск громадянського суспільства, територіальні громади, ті, хто відповідає, мають забезпечувати всіма видами дронів Збройні сили.
Це чітко і зрозуміло. Саме Міністерство оборони має закупати, контрактувати виробників. У нас є все це, є всі можливості. І потихеньку воно там щось лізе, завдячуючи там особистим ініціативам, але має бути на промисловому рівні. Якби я вам скажу так, у нас ну, не було цього жахливих крадіжок у Міноборони, розкрадання. У нас би, по-перше, тисячі козаків наших живих було, а по-друге, у нас інша ситуація на фронті була. Маючи страшного зовнішнього ворога, ми маємо ще більш страшного внутрішнього ворога, які це ФСБшні агенти, криси, прямі, непрямі, агенти впливу. Вони сидять на вищих державних посадах до сих пір. Да? Хто у нас не знає, хто такий Бужанський, Дубінський, Бойко, там, Шуфрич, та їх купа, там Гетьманцев. Ну, хто в країні не знає, да? Та всі знають, вийде на вулицю, навіть бабка стара знає, що це агенти Ф С Б. І яка, ну, хто в тюрмах сидить? А в тюрмі сидить Рома Червінський, да? От і диво, да? Як з чотирнадцятого року. Патріоти, волонтери, активісти по тюрмам сидять, а ФСБшники керують. Ну, поки так, і так буде не завжди. Побачимо. Далі буде. І нехай не думають, що все так просто. Вам же, друзі, поки все це буде налажуватися, воно налажується вже два роки, допомагайте Збройним силам обов'язково, кожний своєму підрозділу. Як би скрутно не було, Збройні сили на сто відсотків виконують свою задачу по захисту нашої держави. Тому допомагаємо їм і обов'язково в медійному просторі на народний тиск має бути постійно на владу. Він має бути конструктивний, продуктивний. І це ваша пряма задача і обов'язок. А там жертви телевізора, кальянчики, інша нечисть, шансони, ну, вони мені байдуже, я до них не звертаюся, вони не є українцями ні по духу, ні по чому. Це, ну, таке, нагрузка безсмислена для нас. Але є багато дійсно у нас людей, які переживають і вболівають за Україну, які донатять, допомагають, волонтерять. От це саме для них. А з цим біосміттям ми потім розберемося. Я думаю, що їх потрібно позбавляти виборчого права, тому що вони поприводять до влади шаріїв, Арестовичів там і іншу нечисть знову на нашу голову. І це не потрібно допускати і потрібно працювати з цим уже на зараз. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!